79 років тому Полтавщину звільнили від нацистських загарбників. Одна із найгарячіших точок, яка увійшла в історію як одна із небагатьох областей України та СРСР, яку протягом 1943 року радянські війська прагнули звільнити тричі – у лютому, серпні та вересні. У роки Другої світової на різних фронтах воювали, з кожним днем наближаючи перемогу, більше 200 тисяч наших земляків. Ціною власного життя, проявляючи героїзм та сміливість, вони зуміли врятувати наш край, Україну і світ. У Горішніх Плавнях на знак подяки та глибокої шани до великого подвигу переможців-визволителів та вічної пам'яті про загиблих відбувся традиційний мітинг-реквієм.
Звільнення лівобережної України та форсування Дніпра було важливим військово-політичним завданням. Кількість загиблих була такою, що не всіх вдавалось навіть похоронити. Воронки від снарядів наповнювались людською кров'ю, і було видно, як червоніли води Дніпра. За офіційною статистикою, близько 417 тисяч армійців загинуло, а більшість 1 мільйона 200 тисяч було поранено. І нині, через десятиліття, ми низько вклоняємося і висловлюємо слова глибокої вдячності всім ветеранам, учасникам Другої світової війни, згадуємо всіх, чиє життя забрала війна.
Пам'ять полеглих у боях вшанували хвилиною мовчання. Учасники бойових дій, першопрохідці міста, представники громадськості, а також міської адміністрації на чолі з міським головою поклали квіти до пам'ятного монументу. Пані Віра Васильівна згадує історію про свого двоюрідного брата Геннадія, який 1943 року визволяв нашу місцевість.
Була мобілізація в 43-му году, і його зразу ж сюди забрали. І він тут погиб на оцій землі, де ми стоїмо. Бачили і хотіли його забрати, щоб поховати в своїй могилі вдома, але не знайшли. Кожний рік, коли День перемоги, то читають, несуть книгу слави там у селі, в Новій Галещині він жив, Козельщинського району, тепер же ж ми Кременчуцького всі. От. І завжди, як кажуть, чествували їх кожен рік. А зараз іде війна. Це страшне. Я перед дні плакала.
А зараз вже якось воно вже приходить, чи вже в привичку, чи як уже.
Це логічно воно нікуди не в'яжеться, ця війна, нікому не нужна.
Тремтиш тільки, коли йде сирена. Тікаєш, не знаєш, куди ховатися.
Майже уся родина Валерія Дмитровича теж воювала. Чоловік із сумом пригадує ті складні часи.
Старший батько і брат, самий старший, офіцер, танкіст, пройшов всю війну. Середній брат, офіцер, артилеріст, з першого дня війни під Лубнами ранитий був. От. Ну, десь і в Прилуках, десь тут, да, точно не скажу. Батько самий менший, було 17 років, в 41-му году на Покрову, а в августі вже німці заходили в Нову Прагу на тій стороні. І бомбили железнодорожну станцію, а він бігав з пацанами, осколки собирав від бомб за декілька кілометрів від місця, де взривались бомби. От. От. Прибігав додому на вечір, а мати, бабушка моя каже: "Де ти лазив? Повістки дали на війну, а ти де?" Із села взяли повістки 50 чоловік. З 50 чоловік осталось два. Мій батько і його друг. А всі остальні потікали додому. І всі остальні були в окупації. А вони пішли на Дніпродзержинськ, на Дніпропетровськ. На цей день у нас старший син на війні. Він приходив в відпустку з 3 сентября по 13. Да? І от якраз ото там річка Уди, село Уди, іменно там сражався, да. От. І були случаї в його, що вже прощався з життю, все це. Ну, Бог поміг, чи хто там вижив. От був этот отпуск і уїхав, сражається далі.
Подвиг переможців у тій страшній війні з гідністю продовжують бійці, які сьогодні відстоюють незалежність нашої держави. Сьогодні ми як ніколи по-особливому розуміємо і цінуємо мир, який виборюється дорогою ціною для України. Пам'ятаймо своє минуле задля нашого ж майбутнього.